Хочеш, щоб спілкування з людьми тебе заряджало, а не виснажувало? Ми виснажуємось, коли ми не щирі, коли ми граємо певну роль, стискаємо себе рамками для того, щоб нам сказали, що ми хороші, що ми прийняті, що нас такими візьмуть, грубо кажучи. І от тоді ми завмираємо. Завмираємо, тому що ми придушуємо в собі імпульси. Це не означає, що вам треба бути собою зі своєю придур'ю, гумором, дивакуватістю, будь-де і будь-коли. Але якщо ви хочете отримати заряд енергії від людей, або, як кажуть, підзарядити свою соціальну батарейку, вам треба знайти місце, де ви можете бути собою, вільними, без рамок, гнучкими, зі своїми жартами, приколами, не знаю, такими, як ви є. І це місце може бути, наприклад, біля партнера, в колі друзів, театральний гурток або будь-яке дозвілля однодумців, як, що так, типа коротко, клуб по інтересам. І от тоді ви будете не тільки виснажувати свою соціальну батарейку, а й підзаряджати.